Здається, другий бус під'їхав до нас. Зараз, зараз біжимо швиденько, щоб наша друга частина мандрівників ви- виходить. Опа! А ну, уваженько. О, так то є. Он Оксана. І он де наші мандрівнички на двох бусах. Зараз трішечки по хот-догу перекусимо і мандруємо далі. Опа. Так. А якщо ви бажаєте мандрувати, запрошуємо до нас. У нас е, група в Фейсбуці. Там ви можете побачити наші наступні подорожі. Ну і також про наші подорожі ви можете побачити в Тіктокі, в Інстаграмі. Ну і, звичайно, Ютуб також ведемо канал. А ось тут такі, до речі, автівочки везуть новенькі. Такий автовозик. А це наші два буси мандрівників. <laughs> Отак ми мандруємо разом. Приєднуйтесь.